Дронів зараз Росія якимось чином змінила тактику своїх дій. Наскільки вони вплинуть взагалі на хід от теперішніх подій? Тобто зараз це якась така масована атака, тому що вони їх отримали, освоїли і почали їх задіювати. Що відбувається? Який ваш аналіз?
Ну, очевидно, ракети, які є високоточні у Росії, це я не маю на увазі ракети Х-22 чи Х-59, ті ще радянські, чи С-300, а високоточна зброя, яка коштує мільйони. Це ракети «Калібр», «Іскандер», ракети Х-101 чи Х-555, можливо. Вони дещо вже запаси поменшали, так? У них не дещо, а суттєво поменшали. І очевидно, що це високоточне озброєння, яке вони мають, вони бережуть на якісь інші стратегічні завдання, можливо, для ударів по критичній інфраструктурі всієї нашої держави, не лише там східних чи південних областей. Ті ракети добивають без проблем і до західної частини нашої держави. Ймовірно, їх приберегли на якісь холодні пори року, щоб завдати Україні таких по критичній інфраструктурі тих самих ударів. І безпілотники, вони вели перемовини доволі такі, ну, скажімо так, умовно тривалий час, і отримали. Вони дешеві, вони теж вважаються високоточною зброєю, щоправда, вона в 10 разів менше потужна бойова частина у безпілотника, до 40 кілограмів, у ракети 400 плюс кілограмів бойова частина, тобто вибух у 10 разів потужніший. Ну, ці кадри, які ви демонструєте шахідів зараз, це взяті із Ютуба, так, їх розлетілися світом, дещо перебільшено там ті вибухи, ті атаки, тому що, ну, це з метою реклами зроблений цей ролик. Там на одному з вибухів видно, що склад підривається швидше, ніж туди влучає сам дрон, склад з вибухівкою. Тому я одразу переходжу до його тактико-технічних характеристик, тому що, по-перше, якщо вони, ну, перебільшують сам вибух, так, і перебільшують відстань, ту, яку може долати цей БПЛА камікадзе, це заявлено 2,5 тисячі кілометрів, але 2,5, ну, всі вже фахівці, які розуміються в цій галузі, що навряд чи цей дрон своєю злітною масою 200 кілограмів важить цей дрон, і чотирьохциліндровим двигуном кількості пального, щоб здолати відстань у 2,5 тисячі кілометрів, навряд чи вистачить, то мова може йти про сотні до тисячі кілометрів дальність його застосування. І теж, що сумнівно, на таку велику відстань дрон помітний, дрон шумний, його буде по дорозі як мінімум знищено. Власне, це те, що відомо про цей дрон, що наші фахівці, зрештою, вивчають усі його сильні та слабкі місця, тому що збито вже є більш-менш цілілі екземпляри, які будуть зроблені висновки щодо їхнього ефективного знищення.